Близько сотні учасників з усіх куточків держави зібрала всеукраїнська науково-практична конференція «Кобзар єднає Україну». Ідея конференції виникла ще 2013 року, як така, що мала консолідувати українське суспільство. Учасники заходу зауважують, що творчість Тараса Шевченка актуальна в усі часи. Його слово знають від великого до малого і не для галочки, а для душі.
Я всім бажаю, щоб ми всі знали Шевченка, не забували обов'язково, щоб мали в кожній своїй світлині, що в нас був Кобзар, і не один, їх зараз видається багато. Особливо зараз видається також енциклопедія Шевченка, п'ятитомна, інститут літератури і світової літератури, який знаходиться в цьому ж будинку, її видав. І 12-томну твори Тараса Григоровича Шевченка також переведені, як і багато творів з історичного профілю.
Тарас Шевченко, як ніхто інший, вірив у силу українства та намагався віднайти серед національної еліти яскраві особистості.
Будь-який захід, який ми проводимо, будь-яка дія, да, вона має бути раціональною, має бути на часі, має бути сучасною і актуальною. Тому що якщо вона не актуальна, немає сенсу витрачати сили і інтелектуальний потенціал, і взагалі час, те, що у нас саме дорогоцінне. Стосовно Шевченка, він завжди сучасний. І в чому полягає феномен Шевченка? Різні люди по-різному до нього ставляться. Для одних він борець, для інших, тому що чому борець? Тому що за радянських часів він був так, як і Франко революціонер, так і Шевченко революціонер. Але якщо розібратись, то феномен Шевченка зовсім в іншому. Феномен Шевченка полягає саме в тому, що Тарас Григорович намагався віднайти в українцях і безпосередньо в українській еліті, яка має очолити і вести народ, і представляти націю. А українців він бачив тільки як націю, ніщо як інше. Він бачив особистостей. В цьому біда і в цьому велич українського народу. Біда в тому, що от в Європі в них людиноцентризм, да? От у них права людини. А українців це особистістоцентризм. В них ми говоримо про особистість як неповторне явище. Кожен з нас дуже цільний. І от, мабуть, тому в нас на виборах так багато претендентів в президенти. І, мабуть, тому в нас так багато політичних партій, так багато думок. І від того ми страждаємо ще з часів козаччини, коли говорили, що там два козаки, три гетьмани. Да? Тобто Кожен вбачав себе здатним повести за собою народ. Так от феномен Шевченка в тому, що він формував в українці не раба, а саме особистість.
Тарас Шевченко був і залишається не лише поетом інтелігенції, як еліти нації, а й простим селянським співцем, портрет та книгу якого можна було зустріти навіть у простій хаті-мазанці. Може, в тому й універсалізм його натури, в простоті, наближеності до народу. В сучасних лідерах, навпаки, на перший план виходять зверхність, бажання вивищитися над нацією у будь-який спосіб.
Ми шукаємо національних героїв. Де їх взяти? Та вони поруч біля нас, ми їх просто не бачимо. Це і звичайні люди, які працюють і своєю працею, своєю мудрістю творять сучасну Україну. Це і ті наші пророки, той самий Шевченко, і той самий Франко, і та сама Леся Українка. І зараз я, мабуть, можу говорити, що і Ліна Костенко, і, в принципі, і В'ячеслав Чорновіл, ті люди, які хотіли відродити в українців честь, гордість, гідність, щоб українська нація, не український народ і українець як такий пересічний, не пристосовувався і не дивився на поляка, чи на росіянина, чи на єврея, чи ще на когось, а був самодостатнім.
Чільне місце в наукових дослідженнях учасників конференції посідає проблема українсько-російських взаємин у творчій спадщині Тараса Шевченка. Більшу частину життя Кобзар прожив поза межами України. Як не прикро, але в Росії пам'ять про нього не завжди пошановується належним чином.
Минулого року мені довелося побувати у місті Петербурзі. От, це не вперше мій візит був до цього міста. Я його досить непогано знаю, бо тривалий час там працював як науковець. Ось, але минулорічна поїздка, це була суто екскурсійна такий вояж. Ось, і там тиждень ми перебували, наша делегація. Ось, і що впало у вічі, те, що екскурсоводи досить кваліфіковано підготовлені, мало що говорять за взагалі інтелектуальний простір Петербурга, зокрема і українську складову, яка досить потужно представлена, далеко не лише постаттю Шевченка, як ми знаємо. І вже на третій день цих екскурсій у мене вже так сформувалося питання до шановних наших екскурсоводів. Ще раз повторюю, люди досить кваліфіковано підготовлені, але третій день йдуть екскурсію, жодного слова про інтелектуальний Петербург, жодного слова про Тараса Шевченка. На моє пряме питання, чому ви нічого не говорите про Шевченка? Адже приїхала делегація з України, приїхала делегація з Шевченківського краю, з Черкащини, ви це знаєте, ось, але чомусь обходите цю проблему. Микола Іванович, я запам'ятав, <laughs> як звали цього шановного екскурсовода, ось, сказав, що, ви знаєте, він тут мало що залишив.
Ну, це було таке велике розчарування, розумієте? Так, якщо взяти творчу спадщину Шевченка, зокрема його живописні твори, то справді він Петербург зображував вкрай рідко. Наскільки я пам'ятаю, може помиляюся, але лише одна картина, де зображено Смоленське кладовище і на передньому плані «Даруйте будь-які». От, тобто це трошки не той світ, який подають, світ Петербургу, який подають нам, скажімо, російські майстри. Ось, але це змушує задумуватись, чому така геніальна людина ось так реагувала на цей Петербург. Ну і давайте почитаємо ще раз щоденники Шевченка, там дуже добре видно з них, як він ставиться до столичного міста, кого він там більше шанує, ось, і таке інше. Ось. Ну, ось такий поворот у нашій екскурсії змусив нас, мене, зокрема, і деяких моїх колег, поміняти трошки сценарій цих екскурсій. Третього дня ми вже не відвідували традиційну екскурсію разом з усіма, а сходили у Академію мистецтв на березі Неви, всі знають це місце. От, і замовили індивідуальну екскурсію в художню майстерню Тараса Шевченка, яка розташована в самій цій Академії мистецтв. Провели там кілька годин і отримали від того масу вражень, ну, безумовно, насамперед позитивних, тому що стояти на тому місці, де жив останні роки Шевченко, де перестало битися його серце. Ось, навіть попри те, що там зроблено і такий якби сучасний ремонт, і, безумовно, нічого не залишилося від того, що було за Шевченка, але саме це місце, воно, безумовно, є святим для кожного українця та, власне, для кожної людини, яка шанує геній Шевченка.
Тарас Шевченко повторив долю багатьох талановитих українців, які в той час, як нерідко й зараз, змогли реалізуватися та розвинути свій талант лише в столиці. Однак його винятковість була в тому, що він зумів поєднати українське село та місто. Впродовж століть образ Тараса Шевченка зазнав значних трансформацій. Однак, згідно з результатами соціологічних опитувань, серед відомих українців Тарас Шевченко завжди був на першому місці.
Виділяють таких чотири типових характеристики образу Шевченка. Шевченко – народний поет, національний пророк, поет-революціонер і геній світової культури. Ну, наразі не можу не сказати, що Юрій Андрухович виділяє не чотири, а бачить таких шість образів: Шевченко комуністичний, Шевченко націоналістичний, Шевченко християнський, Шевченко атеїстичний, Шевченко дисидентський і Шевченко анархічний. Звісно, типологічних образів може бути дуже багато, але Шевченко є тією пуповиною, як, за словами Сверстюка, який єднає Україну і українців.
Після наукових суперечок на учасників конференції чекало відразу дві приємні події. Насамперед презентація книг, а також екскурсія музеєм. Автори праці «Пам'ятники Тараса Шевченка в Україні» наголошували на тому, що це вперше було класифіковано і зібрано в одному виданні усі пам'ятники Тарасу Шевченку в державі. Надалі у планах видати книгу про такі монументи у світі.
Сьогодні ми представляємо книгу «Пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку в Україні». Цю книжку ми зробили разом з науковцями Шевченківського національного заповідника, і вона, в принципі, презентує саме фондове зібрання на цю тему. Автор книги і упорядник Ірина Паламарчук, старший науковий співробітник, яка дуже скрупульозно вивчила всю монументальну шевченкіану на Україні, історію створення пам'ятників, починаючи з самого першого, і, дякуючи своїй наполегливості, своїм знанням, дружнім стосункам з іншими областями, зібрала фондове зібрання фотографій цих пам'ятників, викладені в цій книжці. Хочу сказати, що сьогодні на Україні і в світі налічується приблизно 1400 пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченка і пам'ятних знаків. Можливо, ця цифра на сьогоднішній день трошки більше, тому що в канун 200-річчя багато нових пам'ятників створювалося, але в цілому це приблизна цифра. Звісно, в книжці показано значно менше пам'ятників, але ми постаралися відтворити самі яскраві, самі гарні, самі такі сучасні, які відтворюють постать Тараса Григоровича Шевченка і його життя.
Другим презентованим виданням була книга «Україна Тараса Шевченка», яка стала краєзнавчою шевченкіаною. В ній йдеться про образотворчу, театральну, музично-пісенну, музейно-краєзнавчу та інші шевченкіани.
В кінцевому підсумку вималювалася така концепція, що і книга складається з трьох частин. Ну, нам і приємно, черкащанам, ми горді тим, що один розділ був повністю наданий батьківщині Шевченка, де народився Тарас Григорович, де він похований. Другий розділ об'єднував матеріали із тих областей, де Шевченко перебував. Я навіть назву, як ці розділи називаються. Перший, про який я говорив, от Шевченка шанує його батьківщина. Другий розділ «Земля, яку сходив Тарас», включає матеріали з 14 регіонів України. І третій «Жива слава Кобзаря» – це там, де не був Тарас Григорович Шевченко, не перебував, але де Незалежно від цього його шанують, пам'ятають і увічнюють. Ця книга стала такою своєрідною шевченкіаною, краєзнавчою шевченкіаною України.
На початку ХХ століття Іван Франко апелює до громади такими словами.
Подумаймо, наскільки ближче ми до здійснення наших національних ідеалів, Шевченкових ідеалів, ніж був він сам. І по короткій хвилі Іван Франко відповідає: наша нація як була, так і є розмежована кордонами і в своїм нутрі розділена суперечностями. Величезний процент її синів, що вигодовані її хлібом, цураються її, заперечують її існуванню і залюбки пруться туди, де їх ніхто не просить і не потребує, де з них сміються, де ними погорджують і хоч і користуються їх геростратовими услугами.
Хотілося б, щоб до кожного покоління приходило своє розуміння Тараса Шевченка та його творчості, але неодмінно через розум, через серце, пошук своєї дороги до храму, дороги до українського пророка.